Черговий випуск програми «Що тут відбувається?». Дорога Олена, що тут відбувається?
Слегка прилипший рис. А вообще, надеюсь, вкусный.
Цей більший казаночок якось дуже.
Выглядит, как будто бы его мало, да?
Да, дуже надихає.
Надихає на що?
Надихає, що буде дуже смачно.
Що буде двічі? Що буде не одна добавочка.
І буде достатньо.
Ми бачимо, як студенти топчать рис. Що тут відбувається?
Тут просто
Сало! Сало!
необмежене сало, це просто чудеса.
Яке не обмежене. Поки я вас тут знімаю, мені вже не хватить. Люди, о, тут хваташе сала. Що нам скаже богомолець? Тобто представник медичного університету нічого не каже, тільки жує. Віка, привіт.
Привіт.
Серега, привіт.
Здрасте.
Це наш табір.
Ти де їш?
Іду.